Наразі у нас з робочим візитом перебуває доктор меднаук з Інституту Амосова Кравченко Віталій Іванович. Спільно разом з ним було проведено три надзвичайно складні, дійсно високотехнологічні оперативні втручання, вікові пацієнти з аневризмами аорти.
Вітаю
Слава Богу, всі пацієнти добре виходять із свого важкого стану, поправляються. Разом з нашими реаніматологами, анестезіологами це все було виконано. Хочемо підкреслити, що дана співпраця продовжується в рамках договору між Закарпатською обласною військовою адміністрацією, Закарпатською обласною радою та Інститутом Амосова та Закарпатським кардіоцентром. Ми продовжуємо цю тісну співпрацю і на експертні випадки зараз пацієнтам з Закарпаття, нашим краянам не потрібно від'їжджати до Києву, а на важкі, великооб'ємні, повторюсь, оперативні втручання експертного класу досвідчені фахівці приїжджають з міста Києва, з Інституту Амосова для того, щоб на нашій базі ми мали це змогу провести. Хочеться подякувати академіку Лазоришинцю Василю Васильовичу, директору інституту, який завжди підтримував, підтримує нашу ініціативу, земляку нашому, так.
земляку,
Тому це, дякуючи його ініціативі, наша спільна робота.
що виконана чергова серія комплексних втручань, в тому числі втручання малоінвазивні при супутній патології і клапанів, і висхідної аорти, заміни клапанів і висхідної аорти. Це втручання, на яких все менше потрібна допомога провідних співробітників інституту. Команда центру абсолютно опанувала, вже на високому рівні, готові виконувати, і лише деякі, деякі невеличкі мазки на втручаннях проводяться з нашою допомогою. Але це дійсно складні операції, багатокомпонентні маніпуляції інтраопераційні, прийняття рішення – це те, що якраз потребує командної роботи, що вже напрацьовано і дає свій результат. Традиційно інституту зараз напрям, один з напрямків, який розвивається, і в тому числі з колегами з Закарпаття, це малоінвазивні втручання. Замість стандартного, стандартної стернотомії виконується розріз в межах п'яти-шести сантиметрів. А для збереження каркасності грудної клітини, особливо для молодих чоловіків з вадами серця, це важливо, це менші больові відчуття післяопераційні, звичайно, швидша реабілітація, можливість повноцінного дихання, менше негативу, пов'язаного з самою хірургією у наших пацієнтів.
Це надзвичайно важливо.
Тому цей тренд ми підтримуємо, і в тому числі з трьох операцій ми частково тут провели і такі втручання.
Плануємо і надалі в такому темпі розвиватися на важкі Оперативні втручання будемо проводити разом з фахівцями з Інституту Амосова. Дякуємо їм за підтримку нас і постійне, постійну допомогу.
І хочу сказати, що дякуємо так само за комунікацію, тому що для нас постійний обмін досвідом і можливість екстраполяції наших знань в регіональних центрах – це також, також професійний рост, підтримка професійного рівня.